Скількись то там випусків навипускали, і усіх вас ми відверто задовба ба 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 приємно дивували. Сьогодні у випуску, та боже, кому це потрібно? Сьогодні ми розкажемо, хто переміг у конкурсі поціль у батлу, тільки після усіх інших не менш важливих новин. Що ж, панове, давайте ми всі разом тихенько встанемо, вийдемо на балкон, зануримо пики в осінь і загорланимо те, на що ніколи навіть не сподівалися. Третій епізод другої галфи буде! Таку чутку нам надзищала маленька бджілка під назвою Метакритика. Якщо ви перейдете за ось цим посиланням і уважненько придивитесь, побачите пункт з назвою Half-Life 2 Episode 3 і дату 31 грудня 2012 рік. Що ж, це у стилі Valve. Або вони люблять помучити нас, або це простенька помилка. Одне відомо точно: 24 грудня кінець світу, тому Half-Life ми точно не побавимось. Rockstar любить сюрпризи. І цього тижня компанія зробила такий сюрприз, після якого акції Take-Two виросли приблизно на 6%. Так-так, Rockstar анонсувала Grand Theft Auto 5 або просто GTA 5. Одразу повідомили, що дебютний трейлер з'явиться 2 листопада, тобто незабаром. Чесно, ми дуже чекаємо на цей трейлер. Важко уявити, що це буде. Ось, наприклад, Kotaku побріхують, що за основу взято Лос-Анджелес, а ігрових персонажів буде декілька. Щоправда, не уточнили, чи це буде переміна персонажів по ходу сюжету, чи ми зможемо вибирати головного героя. Будемо сподіватися, що відповідь на більшість питань почуємо 2 листопада. Тому чекаємо. Нещодавно в інтернеті поширилась інформація про нову соціальну мережу. І що тут такого, скажете ви? Їх і так як політичних партій розвелося. Справа в тому, що ця соціальна мережа розробляється українцями. Назва її FriendInNet. Детально можна перекласти як «друзі всередині нет». Ми вирішили приєднатися до армії критиканів цього творіння. Автор Анатолій Глоба, який зовсім не родич знаменитому Павлові. На проект він вже витратив 1,5 мільйона американських президентів. І цих коштів, на жаль, поки що навіть не вистачило на оформлення інтерфейсу українською мовою.
Звичайно, це тільки альфа-версія сайту, а повноцінно він повинен запрацювати вже в листопаді цього року. Тому є надія, що всі недоліки будуть виправлені. А от чи знайдуться бажаючі користуватись цією соцмережею, дізнаємось незабаром.
I said get down on the ground!
Цікава новина до нас прийшла зі стану DICE. Їх супер-опупенно новаторський шутер Battlefield 3 вже розійшовся тиражем в 10 мільйонів копій. Якщо вам здалось, що це мала сума, то вас або звуть Роман Абрамович, або ви не можете помножити цю суму на середню вартість коробочки з грою. І все ж, незважаючи на такі шалені прибутки, електроніки поки що у мінусах, бо вклалися вони по повній, сума коливається від 200 до 340 мільйонів. Це приблизно дорівнює половині бюджету стрічки «Аватар» чи 200 тисячам бюджетів країни Ліберія. Ми можемо від себе додати лише побажання вилазити з боргів, бо EA можуть на лічильник поставити. А тим часом головні конкуренти не сплять. Цього разу автори коду вирішили здивувати великою кількістю зброї та варіацій оснащення. Мовляв, відтепер будь-яку пукавку можна ідеально підігнати під себе, а вибір вогнепалок більше, ніж у реальному житті, бо у грі з'являться навіть реальні прототипи озброєння. Від себе можемо додати побажання успішного випуску гри і питання. Якщо в цю Call of Duty розробники запхають всі автоматики, що ж у наступній показуватимуть? Ніхто ж не сумнівається, що буде наступна. Про застарілі консолі, як про якір всього розвитку ігрової індустрії, говорити вже, мабуть, не треба. Про це всі і так знають. Чого ж ми це згадали? Просто директор Epic Games Майкл Кепс повідомив, що четверта версія їх відомого рушія з'явиться тільки після виходу консолей. Unreal Engine 4 розробляють вже з 2003 року, тому зараз триває фінальна частина розробки, і це логічно приводить до того, що скоро нас чекають гучні релізи від обох повелителів демонських машинок.
Також Майкл, але не Джексон, говорив про нову направленість рушія на айфони та про те, що рушій не орієнтуватиметься на якусь одну консоль. Хоча і так всім відомо, що епіки продали свої чорні душі Майкрософту. Все у цьому житті має початок і кінець, альфу та омегу. Ми підійшли до нашої омеги. Ось кінцева точка конкурсу, який змінив безліч життів, відкрив десятки талантів і описав нам сотні ігор. У конкурсі «Поціль у батлу» переможців не буде. Я пішов, всіх вітаю і до побачення. Жартую, куди ж без них? Почнемо з кінця, чи то пак з третього місця, яке отримує недавній Dead Space Pack, що містить перший та другий Dead Space. Ця рецензія тихо повбивала своїх конкурентів і, обійшовши всі інтриги тамплієрів, з криками «Requiescat in pace» видерлася з Риму прямо на третє місце. Ми вітаємо Елронда і його рецензію на Assassin's Creed Brotherhood. Що ж, з Італії переносимось в далекий космос, на планету, яка багато в чому подібна на нашу. Ті ж монстри, мутанти і злі їстівні рослини. Чи стоп, такого нема на нашій планеті. Це мене просто споїв злий матюкливий капітан і якась дика діваха. Як ви вже здогадались, друге місце займає Паг і його безшабашна рецензія на Bulletstorm. Вони разом чи окремо отримають місячну підписку на понад 100 ігор в мережі онлайн. Тепер ми дійсно на межі. Далі лиш темрява. Ви можете звернути і піти додому до мамці пити молочко і обнімати плюшевого ведмедика, а можете зробити цей крок і дізнатися, хто став переможцем, який отримає коробочку з новеньким, ліцензійним і незрівнянним шутером Battlefield 3. Був би живий Льюіс Керрол, він би сказав дві речі. Ця гра якась психована. І ця рецензія дуже класна. І тому ми, чи то пак я, від імені редакції сайту PlayUA вітаю оператора і його рецензію на Alice Madness Returns. До тебе вже виїхав танк із диском, хлопче.
Не встигла закінчитися одна акція, як скоро вас, дорогі глядачі, чекатиме інша. Подробиці традиційно на сайті playua. А це усе на сьогодні. З вами був Сновида. До зв'язку і не забувайте зберігатись.